Доброго ранку, друзі! Час невблаганно біжить вперед, і перший місяць осені вже добігає свого кінця. А в той час триває збір урожаю, консервація, заморожування овочів і фруктів. Кожна хазяйка прагне, щоб сім'я була забезпечена усім необхідним на зиму. Саме тому сьогодні ми нагадаємо вам правила одного з простих методів заготування грибів, фруктів та овочів, а саме про сушку. Отже, сушка – це видалення вологи з продуктів при їх підготовці до переробки, використання і зберігання. За допомогою цього методу в продуктах концентруються цінні речовини і чудовий смак. Почнемо з фруктів та ягід, які треба сушити на сонці або в сушці. Звісно, тільки чистими та звільненими від насіння. Зберігати в щільно закупорених контейнерах в темному і сухому місці. Всі кісточкові вишню чи сливи можна сушити, не звільняючи їх від кісточок. Сушені ягоди можна використовувати для приготування випічки, соусів, компотів, як звичайні сухофрукти. По-перше, сушити можна практично все: капусту, баклажани, зелений горошок, корінь петрушки, пастернак, помідори, навіть картоплю. І головне правило – помити та підготувати продукти, тобто порізати їх, надавши такої форми, якою вони мають бути вже в готовій страві – кружальця, кубики чи пластинки. А далі розстелити тонким шаром на ситі та сушити в духовій шафі або сушці. Температура має бути від п'ятдесяти до сімдесяти градусів. Час сушіння від декількох годин до декількох діб. І ще декілька слів про гриби, адже це дуже поживний та цінний продукт. Для сушки підійдуть тільки трубчасті гриби, бо пластинчасті будуть гірчити. Мити їх перед сушкою не рекомендується, бо вони втратять свій неповторний аромат, певну частину цінних речовин та стануть темними. Потрібно обережно очистити їх ножем, м'якою тканиною чи щіткою. Великі та середні гриби розрізають навпіл або на чотири частини, нанизують на нитку і підвішують у тіні, але в сонячну погоду там, де гарно провітрюється. Також їх можна сушити у духовій шафі чи сушилці, розклавши тонким шаром. Додам, що зберігати їх потрібно в полотняних мішечках, паперових пакетах, металевих або скляних банках, оскільки вони легко вбирають сторонні запахи. Сушені гриби перед безпосереднім використанням в кулінарії можна помити. Підсумуємо вище сказане. Сушка продуктів дозволяє зекономити час та кошти порівняно з консервацією. Такі продукти зручно брати з собою в дорогу, а головне, в них зберігаються майже всі корисні речовини. Бажаю вам хороших заготовок на зиму. Будьте здорові!